Друзі, всім привіт! Думаю, що це відео буде з двох частин, але не можу не зафільмувати те, що придбала зі знижками ввечері в четвер. Заїхала спеціально, щоб подивитись, чи є якісь пропозиції в ALDI, щоб поповнити наші запаси, в першу чергу, м'ясних продуктів. І мені це вдалося. Отже, придбала такі сосиски, тут їх 8 штук, вони мені потрібні для тушкування, з овочами разом вони копчені, підкопчені, трошки, принаймні, має бути трохи смаку. Ось так. Ну, вони не виглядають прямо як копчена ковбаса, але все одно те, що треба, за смаком, за ароматом для мене. 960 грамів, заплатила за це 4 євро, 4,19. Ось так. Тут вони, я так розумію, мають бути. Чомусь я подумала, що вони різні, але, здається, все ж таки однакові. Зі свинини сосиски завтра, до завтрашньої дати строк придатності, тому ще не знаю, можливо, заморожу. До завтра ще подумаю. <clears throat> Пюре томатів, не паста, а саме пюре з томатів, 89 центів коштує ось такі три упаковки по 200 грамів. Я збираюся сьогодні готувати піцу, тож мені таке пюре якраз підійде. До речі, можливо, використаю пару сосисок таких, ще не знаю. Для різноманіття піци, можливо, це зроблю. Далі ось такі сосиски, 600 грамів, теж ось тут три види їх, і вони, до речі, з птиці, з м'яса птиці. Повна ціна 5,99 була за 600 грамів і знижка євро 80, тож придбала, рахуйте, за 4,19, теж 4,19, тут 600 грамів таких сосисок для смаження. Далі хаші, це в нас фарш з яловичини. Тут його пів кіло, повна ціна його була 5,99, і ну, така сама ситуація, євро 80 знижка, тож пів кіло обійшлося мені 4,19. Ну, як ви знаєте, з фаршу можна приготувати багато різних страв. Єдине, що тут сьогоднішня дата, тож піде в морозилку цей фарш у мене. Нічого страшного. Шукала для піци, для тіста живі дріжджі, але не було сьогодні. Розкупили, я так думаю, тому використаю ось такі порошкові. 69 центів, тут у нас 5 пакетиків. Здається ж 5.
Засумнівалась. Ні, 6 пакетиків невеличких по 5 грамів, тож недовго вистачить. І ось така шинка, теж фюме з запахом диму, якщо буквально перекладати, тут 4 скибочки. Повна ціна була 2,89, за дві була б ціна 5,76, але 78 євро 74 знижка. Тож за 4 євро, рахуйте, мені обійшлося дві ці упаковки, разом 320 грамів за 4 євро. Це для бутербродів, можливо, навіть і в піцу використаю, ще не вирішила. Ось такий міні-закуп у мене трапився. Всім привіт ще раз, продовжую відео. Це закуп вже суботи, вечірній. Пішла за дечим для того, щоб швидко вечерю приготувати, бо сьогодні теж працювала. І придбала додатково, витратила 29,50 євро на все це. Показую, що саме і чому саме такий вибір був. Так, 350 грамів. Це ще треба, ага, це ось ці. Це не лаваші, але і не тортільї, за якими я, власне, йшла. Вони мені потрібні, тут їх всього 6 штук. Ну, скоріше, це все ж таки на лаваші більше схоже. З борошна я буду готувати такос, діти попросили, буквально кожному по одному. Буде приготовлено сьогодні. Небагато, зазвичай я сама роблю, розкатую, розкачую і підсмажую на сковорідці. Сьогодні зовсім немає натхнення готувати, але обіцянка, як то кажуть, <laughs> дана, тому треба виконувати. Пішла за ними, євро 95 заплатила, як я вже сказала, 370 грамів там. Трус. Це ось такі пенали з Minnie Mouse, Disney. Бачите, в ALDI по 2,99 один такий пенал. Взяли ми їх не просто так. Завтра підемо в гості, там будуть дві дівчинки приблизно Ліїного віку, там плюс-мінус півроку, рік, родички, так, наші. І Лії я вчора буквально сказала, що ми обов'язково їй купимо новий пенал до школи. І сьогодні всі карти лягли так, як треба. І я вирішила, що це буде цілком прийнятний, адекватний такий міні-подаруночок для дівчаток. Плюс Лія теж буде не ображена. Взяла 3 пенали. Завтра поїдемо в гості, повеземо 2 пенали. І також дівчатам я взяла ось такі олівці. Тут 24 олівця кольорових.
Навіть трошки пошкодувала, Лія просила собі, я сказала, що в нас дуже багато олівців. Всі, звичайно, в різнобій, але такий повний ящик у нас треба обирати. Так, звичайно, зручніше ними користуватись якийсь час. Пошкодувала, тому що ціна євро 49, це доволі непогана ціна. Єдине, що подивимось, якої вони якості, але це на подарунок теж додасться в нас. Далі, я взяла теж, так можна сказати, майже емоційна покупка, хоча придивлялася давно. Це гранули, які замінюють, зараз спробую відчинити. Ось тут видно, чого його відчиняти. Це гранули це пом'якшувач, так? Дезодорант, пом'якшувач для білизни, для прання. Ось так пропонують навіть насипати всередину. Я чомусь думала, що це у відділ такий, куди ми наливаємо зазвичай рідину. А ось тут пропонують прямо одразу насипати. Так, діти грають в футбол у дворі. Підсилювач, я так розумію, ну треба буде ще трошки розібратись. Я просто це бачила в одної своєї клієнтки, і в неї білизна завжди такий приємний аромат. <laughs> Це я звернула увагу. 2,99 це коштувало. Тут його 275 грамів. Так, щось у нас сьогодні буде темнувате відео. Бачу, не вистачає освітлення. Два шматочки ось тут філе лосося 250 грамів. Ну, тут ціна одразу вказана. За 3,22 купила ось так, а кілограм аж вийшов 12,88. Дуже приємна ціна, тому що там ще була сьогодні акційна пропозиція на таку рибку, плюс знижечка 30%. Лії на день народження будемо роли готувати, тож нам дуже навіть підійде і необхідна буде ця рибка, я її трохи засолю. Ось, і так вона до 5 числа в нас і побуде. Далі, ось такі десерти кремові, які ми всі любимо. Тут 4 баночки скляні і євро 30 я заплатила. Бачите, ціна була євро 85. 4, 4, 8 баночок зі смаком ванілі. Ось так. Далі. Petit pot, cucumber. Це в нас огірок. Теж мені зараз до тако треба буде додавати, таку собі сальсу робити. Євро 19 він коштує. Моцарелла.
Не пробили мені моцарелу знижку. Ось я зараз це тільки побачила. Тож я заплатила повну ціну євро 99. Ось так. Треба бути уважнішою. А мала заплатити євро 40. Нехай не пропаде, сьогодні, може, і з'їмо, там небагато зовсім моцарели, але все одно. І фарш. Цікавий фарш, мені здається, я вперше побачила. Яловичина з свининою разом. Ось так. І ціна не видно, не знаю, скільки була повна ціна, але зі знижкою одразу пробили 3,63 за пів кіло фаршу. Мене більш ніж влаштовує така ціна. І зараз я його якраз і приготую до тако. Ось такі міні-закупи були. Дякую, що подивились це відео з двох частин. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож не забудьте поставити вподобайку. Дякую, побачимось в наступних відео. Бувайте!